Говориться виключно про Боже. Коли в Біблії говориться слово прийняти, це відразу говорить мені, і я думаю, це говориться вам про виклик. Бо тобі потрібно прийняти від Бога Його волю, яка не на твою думку блага, яка не на твою думку досконала, яка не на твою думку бажана, а яка на думку Бога досконала, яка на думку Богу бажана, і яка на думку Богу Бога добра. Не на твою думку. Ти можеш думати, моя, моя воля на моє життя і добре це мені е, жилье безплатне, машина, гроші просто так, в служінні, щоб до тебе якби всі люди вокруг слухали, щоб ти такий от служитель. Але воля Божа, вона вдруг. Воля Божа, вона Божа. І вона не завжди як нас. Вона, коли ти входиш в волю Божу, повір, вона сто відсотків змінить твій напрямок шляху. сто відсотків Божа воля змінить твій напрямок шляху. Бо ти по-любому не туди йдеш. Якщо ти не в волі Божій, ти йдеш не туди. Ти не можеш сказати, я збоку біля волі Божої, я вже майже догнав. Ти йдеш не туди. Бо воля Божа правильна тільки коли це воля Божа, а не твоя, не твоїх друзів, не твоєї сім'ї, а коли це воля Божа. Воля Божа в тому, щоб Він відкрив тобі очі і ти збагнув, що все, що робиться в твоєму житті, це добре. І це робить Бог. Перше, добре. Давайте скажемо разом, добре.
Добре.
Ми сьогодні, бачите, разом будемо, ще в кінці поспіваємо разом. Давайте ще раз скажемо, добре.
Добре.
Тільки якось е, по-протестантськи на це говорити. Ви знаєте, що ми, буває, говоримо як люди різних конфесій. Але ми якби називаємося коли християнами, і ми протестанти, то ми маємо сказати добре!
Добре.
Воля Бога на моє життя дана мені, щоб я збагнув, що вона
Добре.
добра. Друге, ми, буває, хочемо, і зачасту ми хочемо Богу підказати, що таке досконалість в нашому розумінні. В нашому розумінні досконалість – це в кожного різна досконалість. У мене там поставити дівчата сказати, а розкажи, який для тебе ідеальний чоловік. Одна любить подарунки, друга любить увагу, третя любить те, четверта любить те, п'ята, кожен різне любить, да? Але воля Божа, вона досконала для всіх нас. Амінь.
І бажана Богу. Тобто Бог так хоче. Бог хоче, щоб ми сьогодні були в Його волі. Бог хоче, щоб ми сьогодні щось робили для Нього. Щоб ми з Савлів перетворились на Павлів. Щоб Бог замінив сьогодні твоє ім'я. Я, я наприклад, ну мало я собі це уявляю, але щоб так до мене прийшов Бог і дав мені друге ім'я замість Марка. Я навіть не, я не знаю, яке краще ім'я, чим Марк, але, але я думаю, як це Бог прийде і дасть мені друге ім'я. Ми говорили, да, при початку «Веди, запалюй, царюй, мій Господь». Це ті слова, якими ми сьогодні будемо закінчувати служіння. І я не знаю, може багато ще що не сказано, може багато що не донесено, але я вірю, що сьогодні Бог щось робить в наших життях. Я вірю, що сьогодні Бог царює, веде і запалює нас, як церкву, нас кожного по окремості, бо нам сьогодні, як ніколи, в ці тяжкі часи потрібно. Нам сьогодні, як ніколи, в ці тяжкі часи потрібно бути в волі Божій. Нам сьогодні, як ніколи, потрібно бути разом. Нам сьогодні, як ніколи, потрібно бути в вогні. Нам не можна сьогодні бути в пісні є світильник, коптящий пустые слова. Нам не можна сьогодні такими бути. Бо Бог вже близько. Нам не можна сьогодні розмінювати призначення на роботи. Нам не можна сьогодні цього робити. Ми не можемо, я не, це страх Божий на тебе має прийти. Що це є Боже призначення і воля Божа, яка досконала, добра і бажана для тебе від Бога. Це воля Божа. І Бог сьогодні хоче, щоб ми були в волі Його. Він хоче, щоб ми сьогодні робили якісь речі, щоб ми відкинули все те рабство. Щоб ми відкинули, забули про той Єгипет, щоб ми сьогодні забули про те м'ясо, про той часник, про те, що в нас було в колишньому нашому житті. А Бог хоче, щоб ми дивились вперед. Апостол Павло говорить, що я як ніхто, я як ніхто з вас, усіх, хто сьогодні тут сидить, міг прожити своє життя дуже добре, зі своєю наукою, зі своїм титулом в соціумі, зі своїм віросповіданням, як ніхто з вас я міг би просто класно жити. Но я вибрав друге. Я вибрав волю Божу, яка, на ваш погляд, не здається досконалою, яка, на ваш погляд, не здається доброю, бажаною, але на погляд Божий вона сьогодні дана мені для того, щоб я там був.
І він, коли пише свої листи до церков, він каже, Бог, якого, який мене вибрав, зробив зі мною те і те. Бог, який мене вибрав, дав мені якісь другі навички, дав мені друге розуміння, дав мені друге бачення, дав мені друге життя. І я сьогодні більш ревную про те, що виконувати Божу волю, чим виконувати якийсь закон. Чи пхнуть по закону, чи пхнуть по інерції, чи пхнуть по знанням. Я буду лише виконувати Божу волю так, як я не вмію. Але Бог мене научить. Я хочу так жити. І я хочу, щоб ми сьогодні молилися до Бога, і ми сьогодні просили Бога, щоб Він нам дав, щоб Він нам показав ту волю. Щоб ми забули, щоб Він стер з нашої пам'яті колишнє наше життя, на яке ми буває, оглянемося і думаємо, а дійсно, я до Христа, в мене і було і те, в мене було і інше, в мене було і п'яте, і десяте, та в тебе нічого не було до Христа. Нічого в тебе не було. В тебе були поразки, в тебе була, був титул бути в пеклі, а сьогодні ти дитя Боже. Ти сьогодні людина, яка в землю обітниць. Ти сьогодні людина, ім'я Бога, якого Саваоф, ім'я Бога, якого Ель-Шадай, ім'я Бога, якого Яхве, Рафа, Елохім, ім'я Бога твого сьогодні на тобі, якщо ти виконуєш Його волю. Бо Бог сьогодні буде з тобою. Бог сьогодні через тебе буде робити. І ти нікуди не дінешся, якщо ти почнеш Богу доказувати щось друге, прийде час, і Бог прийде до тебе і скаже, або виконуйте, що я кажу, або просто залишайся на місці. До Савла він прийшов, він, він не питав Савла, Савл, може ти хотів би мені служити чи виконувати мою волю? Він каже, зупинись, посидиш три дня сліпий, до тебе прийде чоловік, і далі ти будеш проповідувати. І люди дивувалися, як Бог його змінив за пару днів. Бо вони чекали, вони знали, що для апостола, для Савла, ще не був апостолом, для нього був даний лист, щоб піти і руйнувати церкви в Дамаску. І християни знали, що йде туди Савл. Бо Біблія нам говорить, що коли за нього прийшли молитись і помолились, він, він почав бачити, він прийшов і почав проповідувати про Ісуса Христа. І люди дивилися і кажуть, та це ж Савл, який йшов з листом в Дамаск для того, щоб зруйнувати нашу церкву. Але сьогодні за такий короткий час, що Бог його змінив? Да, Бог його змінив. За такий короткий час. Чого він його змінив? Не із-за титулів, не із-за рангів, а із-за того, що коли Бог йому сказав, ти виконуєш мою волю, і ти йдеш туди, куди я хочу, він не почав говорити Богу, пояснювати своє життя, пояснювати свої проблеми, пояснювати п'яте, інше, десяте. Він просто схилив свою голову і зробив те, що йому сказав Бог. Давайте піднімемось на наші ноги.
Виконуй свою місію з Божим супроводом, що дуже важливо сьогодні в нашому житті. Бо так само ми читаємо Біблію, я читаю її і бачу, що коли на ізраїльський народ на, нарушилось ополчення філістимлян, і коли же там був цар Давид, Давид один раз переміг. А другий раз він не побіг в битву, а він що зробив? Він каже: Бог, я не хочу робити так, як я робив раніше. Це вже будучи в волі Божій. Але я хочу, щоб ти мені показав, що мені зробити для перемоги цілого народу. Задай сьогодні питання: Господь, в моєму житті є перемоги. В моєму житті є свідчення, в моєму житті є сила, яку ти дав мені. Але сьогодні на моє життя прийшла якась атака. І я не хочу хаотично бігати, кричати, махати руками. Я хочу, щоб ти мені, як Давиду, показав, що мені робити. І що, що Бог робить? Бог йому каже: Давид, ти цього разу не підеш воювати так, як воював раніше. Він каже: чого? Слухай Бога. І Давид слухає Бога, схиляє свою голову, і Бог йому каже: ти підеш воювати тоді, коли легенький вітер піде по тутових деревах. І ти, позна... і ти дізнаєшся, що перед тобою пішов я. Господь, я сьогодні молю, щоб Ти, Господь, сьогодні дав нам розуміння. Господь, я молю, щоб Ти показав нам, Господь, свої знаки, щоб ми, Господь, їх сьогодні ловили, Господь. Я прошу в Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні сповнив, Господь, нас Духом Святим, Господь. Господь, я прошу, щоб Ти сповнив сьогодні кожного, хто стоїть, Господь, своєю силою для звершення, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Господь, нехай Твоя слава, нехай Твоя слава сходить, Господь, нехай Твоя сила сходить. Господь, говори до нас, Господь. Господь, торкайся нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа своїм вогнем, Господь. Торкайся нас своїми відкриттями, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою присутність, Господь. Ми просимо, Господь, ще більше Тебе, Господь. Нехай слава Твоя наповнює серця церкви. Давайте молитися. Давайте молитися на інших мовах. Лебрабасей, лебрабасей, лебрамасей, таларабасей, таларабей, кейта ларабаші, таларабасей, лебрабаба, хай хиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні. Господь, ще більше Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь, ще більше Твоєї слави, Господь, в ім'я Ісуса Христа наповнюй цей зал, Господь, наповнюй своєю величчю в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми прагнемо ще більше Тебе, Господь. Ми прагнемо, щоб Ти, Господь, сьогодні вів. Лебра басіта ларабасей. Хай схиляються гори, падають стіни Перед іменем Твоїм.
Голіафи безсильні, нехай слава Твоя наповнює уста, хай могутній вогонь
Запалює серця,
хай схиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні, нехай слава Твоя наповнює уста, хай могутній вогонь запалює серця, хай схиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні, нехай слава Твоя наповнює уста, хай могутній вогонь запалює серця, хай схиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні, нехай слава Твоя наповнює уста, хай могутній вогонь запалює серця, хай схиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні, нехай слава Твоя наповнює уста, хай могутній вогонь запалює серця, хай схиляються гори, падають стіни перед іменем Твоїм, Голіафи безсильні, нехай слава
Господь, ми дякуємо Тобі, Господь. Господь, ми дякуємо Тобі за Твою присутність, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є тут серед нас, Господь. Ми молимо, Господь, про те, що Ти сьогодні використовував нас, Господь. Господь, щоб Ти сьогодні рівняв наші шляхи, Господь. Щоб Ти сьогодні, Господь, рівняв ту дорогу, на якій ми стоїмо, Господь. Ми просимо, Господь, щоб Ти сьогодні говорив до нас, Господь. Ми, Господь, просимо, Господь, щоб Ти вів нас, Господь. Дай нам, Господь, сьогодні розуміти Тебе, чути Тебе, Господь. Ми величаємо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою велич, Господь, за Твоє піклування, Господь. Ми віддаємо сьогодні все Твої святі руки. І весь народ Божий да скаже амінь.